Що там?
Скільки там?
Коля, йдем в парикмахерську.
Яку парикмахерську?
Ну, будь ласка.
Яку парикмахерську?
Ну, молодіжну прическу скажу, хай пострижуть тобі.
Та в мене така молодіжна, що молодіжнішої не буває.
Баба казала, а це вам коротше, які хочете, вона. Візьміться.
Що це?
Візьміться. На 200 рублів баба забрала.
Ого.
Ковбаса 120. Що.
Яблука бери.
Діду, купи собі капці, доки ти всіх розважили.
Засижено то, що в гаражі є жовте, купиш на базарі все. Капці купиш, ще щось купиш.
Є де сушити, це я дома почала сушити, і треба було їхати. Є де розложити, чи компот зварити.
Розложи.
Можна компот зварити. Не було коли сушити.
До трапочка.
А це яблука які?
Папіровка і це є.
Ондо візьме.
Це в Жуківцях, да?
Думаю, чи порізати на сушню, чи варення.
Суши, що це варення. Варення можна, варення нема, то можна варити варення. Коли звари варення.
А це я дома, воно трохи підсохло, але ж почала їхати.
Ондо трапка.
Та вже, видно, компот зварити,
Ліз. Та ні, не висохне.
щоб не спортилось.
Трапочка виліз на сходи, на горіще і такого у фіз дверях росте.
Компот хоч, Коля, варити компот?
Та ні, сушив.
Пити нема що, кисленьке поп'ємо.
Ну добре.
Да.
То компот можна ті вон покласти варити.
То це ось опортиться, треба, щоб не пропало.
Воно не портиться, яка тобі розстели, хай досохне. На горіще воно.
Ну, в торбі було вже припортило.
Нічого йому не буде. Тоненько розстелити, воно висохне на горіщі зараз зараз.
Свіже нарізати, а це вже компот. Пустити на компот, пити нема що. Є кавун.